Друзі, перед вами отакий автопарк, лодкопарк, я би так назвав правильніше. І подивіться, які тут міні-яхти. Дивіться, одна така, я не знаю, правда, які ціни. Тут є різні ціни. Давайте пройдемося по тій такій набережній. Дивіться. Подивимося, яка тут найдорожча є. Поки що тут такі простенькі. Вони надають послуги, можете прокататися на них десять євро за людину. На тих менших, ну на тих великих я не знаю. Напевно, дорожче. Дивіться, з тої сторони, дивіться. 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 Дивіться, які яхти, бачите? Такі як машини. Просто вони на воді стоять. Припаркувалися всі собі чимненько, дивіться, як їх багато. Бачите, всі собі чекають на клієнтів. О, тут вже такі більш трошки дорожчі. А дивіться, яка о, лялечка, подивіться, подивіться. Ото класна яхта. О, то вже преміум класу, я би так назвав. Подивіться, подивіться, друзі. Там ззаді я бачу дев'ять пасажирських місць. Ну, включно з водієм, подивіться. Та що ви, то то. То, напевно, одне задоволення на такому плавати. Воно, напевно, жене несамовито по тій морській гладі. Реально дуже класно, дуже. Отак тут, друзі, бачите? Які тут люди мають кораблики. Ну, звичайно, вони заробляють на тому. Всі хочуть жити. Дивіться, дивіться. Ну, то наша колись була. Я жартую. Ті яхти дуже дорогі, така може коштувати, я не знаю, може сто тисяч. Десь євро, напевно, та може десь двадцять, та десять, ну то і різні розцінки. Чим новіше, то так як машини, друзі, знаєте, чим новіша, тим вона дорожча. Чим модерніша, тим вона дорожча, бо вона може та, може навіть є на електрику, я так думаю. Там люди скачуть. Тут же кінець, дивіться, яка глибина, друзі. Отакий то яхтопарк. Дивіться, друзі, туди, на жаль, трохи далеко йти, то три з другої сторони йти, там вже стоять, напевно, такі яхти, що коштують пару мільйонів. Я звідси бачу, вдалечині, бачите, вони такі вже тут, я би так сказав, будинки. Плаваючі будинки, друзі. Ну так то. Плаваючі будинки. Тому так багато людей приїжджає в Хорватію на відпочинок. Перше, то через те, що неймовірна краса. Друге, то що тепле море. Ну і третє, подивіться, е, розваги на будь-який смак. Хочете на яхті, хочете на водному мотоциклу, хочете машину, ну будь-що, будь-що.
Ну отак то, друзі, отака то чудна Хорватія. Підписуйтесь на канал Життя в Хорватії, ставте вподобайки і почуємось, друзі. Всім гарного перегляду з яхтопарку.